Вітаю! З вами проєкт «Проактивний педагог». Досліджуємо інструменти штучного інтелекту і з вами я, Пахомова Ірина. Якщо ви дивитесь це відео в записі, будь ласка, коментуйте, залишайте вподобайки, будемо раді оберненому зв'язочку. Тож будемо починати сьогоднішню нашу зустріч. Дуже вітаю, дуже рада вас бачити. Вітаю, пан Дмитро, наш постійний експерт і відвідувач наших зустрічей. Тож переходимо.
Вітаю.
Вітаю. <laughs> Тож переходимо до порядку денного. Чи є на сьогодні щось цікавеньке з вашого боку?
Так, є. Вітаю ще раз. Я хочу розповісти про ще один сервіс, як виявилось, генерації зображень. В нього є ну, якісь такі можливості, яких немає в конкурентів. Тому, як на мене, варто розглянути, подивитися.
Угу, дякую. Ну, а я зі свого боку хочу поділитися таким сервісом, який може робити підсумок відео YouTube, навіть у якому немає субтитрів. Ну, з вашого дозволу я почну, добре? Так, поділимося. Так, бачите мій екранчик, да?
Угу.
Супер. Wayin AI – це такий сервіс, який робить підсумок YouTube відео. Це розширення до Chrome, тобто потрібно поставити це розширення у Chrome. Потім, коли ви поставите, ви відкриваєте відео. Наприклад, я ось обрала відео, це платформа на урок, яка надає такі вебінари по інструментам штучного інтелекту. І ось була присвячена серія інструментам штучного інтелекту для інклюзії. Десь годинку це відео, і для того, наприклад, щоб не дивитися все відео, а подивитися головні тези, можливо, ці інструменти вже відомі, а можливо, просто ну, зрозуміти контекст взагалі цього відео, то ми натискаємо на це розширення, і ми бачимо, що ось тут ми бачимо огляд, і по По таймінгу ми бачимо, що в цьому відео пропонується. Тобто огляд спікерів і тематик, інтерактивні заняття, технічний супровід і інструменти штучного інтелекту, наприклад, знайомство з сервісом QuriPod і як він може допомагати в інклюзивній освіті. А також ми бачимо ось тут таймінг, і тобто, якщо ми з вами подивимося, то одразу ми переходимо на цю ділянку відео, де безпосередньо починається вже ця доповідь знайомства з сервісом QuriPod. Також наступний сервіс Speech Taker, як працювати, якщо, наприклад, я не знайома з цим сервісом, можна натиснути і потім подивитися вже безпосередньо цей фрагмент відео, якщо він цікавить, не потрібно шукати. Таким чином ми можемо заощаджувати свій час і розуміти, чи потрібні нам фрагменти конкретних відео, чи нам не цікаве це відео і можна його не переглядати. Ось такий сервіс, встановлюється розширення на цей Chrome, відкривається відео на YouTube, під'єднується це розширення, і ми бачимо можливості такого таймінгу і головних тез відео. Що ще можна зробити? Можна зробити карту думок по цьому відео, сам сервіс створює, підтримує україномовний контент, ми бачимо. І ось з таймінгом ми бачимо мапа ця Mind Maps, і ми можемо зберегти як таймінг головних тез цього відео. Тож такий сервіс, і, можливо, комусь він буде корисним для того, щоб заощаджувати свій час. Ну, ось готується публікація на блозі «Сучасні освітні технології», і буде представлено ця публікація, тому, якщо це вам цікаво, переходьте, читайте, ознайомлюйтесь і тестуйте даний інструмент.
Питання можна?
Так.
А у самому оригінальному YouTube відео тайм-кодів не було, так?
В описі у нас були тільки посилання на ресурси.
Тобто не було.
Да, в описі не надали в тайм-коди до цього відео.
Угу. Так, дякую. Тобто це дуже цікава історія, скажімо, коли я подивився якесь відео, воно мене, скажімо, зацікавило, довге відео, якесь, мабуть, там або цікаве, або корисне, кинув його собі там у закладки ці, і потім щось мені з цього відео потрібно, і я пам'ятаю, що там розповідалось про щось. А відео, скажімо, години дві. І щоб не шукати в цих двох годинах, де саме розповідалось про це щось, так, класно використати цей сервіс, хай він знайде це місце, вкаже час і передивитись ще раз.
Да, можна так. Ну, наприклад, я коли стрічку нових інструментів генеративного штучного інтелекту для освітян ознайомлююсь, то є багато конференцій і не вказано конкретні ресурси одразу в описі. І якщо застосувати, ти відразу бачиш конкретні ресурси, ти знаєш, ага, з цим знайомий, з цим знайомий, добре, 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 о, щось новеньке, можливо, потрібно переглянути і безпосередньо цю частинку можна подивитися, і наскільки цей інструмент підходить чи не підходить, чи можна його брати до розгляду. Таким чином ще можна, як на мене, корисно. І правильно, коли це відео не коротке, а там більше годинки, то іноді буває так, що дивишся, дивишся, і потім таке відчуття, що час ти витратив, але не отримав користі від цього. Тож, ось такий ресурс, який допомагає, не знаю, пришвидшити наше життя, куди ще пришвидшувати.
Так, що тепер я, да?
Будь ласочка.
<clears throat> Так, я розповім про сервіс, який називається Dream Machine від компанії Luma Labs. Про це в нас, здається, одна вже розмова була. Їх був основний сервіс, це сервіс генерації тривимірних моделей по опису. Він працює класно.
Дуже рекомендую. А ще вони зробили ось цей, назвали Dream Machine, і я його знайшов як сервіс для генерації відео. Думаю, ну подивлюся, що це таке, але виявилось, що відео він генерує за гроші лише. Тому я буду розповідати про те, як цей сервіс генерує зображення. І так, сервіс Dream Machine від Luma Labs як засіб для генерації зображень. При реєстрації ми потрапляємо в якесь приблизно таке віконце. В мене тут 6 цих прикладів, з якими експериментував я. У вас, мабуть, буде якісь тестові 2-3. Ну, давайте створимо щось нове зовсім. Натискаємо плюс, потім продемонструю результати. Вони, чесно кажучи, не зовсім зрозумів, навіщо ці приклади, тому в нижній частині, як завжди, пишемо промпт. Пишемо промпт, сервіс англомовний, він розуміє українську мову, але все ж таки деяка частина його цікавих можливостей доступна лише англійською. Ну, спробуємо спочатку українською написати, що ми хочемо побачити. Ну, не знаю, скажімо, вулиця невеликого містечка на березі Середземного моря, здається, я не помилився. Так, далі, що ми тут, перш ніж натискати, ми налаштувати можемо. По-перше, от тут в правій частині ми можемо натиснути і відкривається таке віконечко, де ми перемикаємось між тим, що створювати зображення, aspect ratio, от це співвідношення сторін, і відео. Але відео за гроші, тому тут лише зображення. Щодо референс скажу потім. В лівій частині ми можемо завантажити, ну, зображення, з яким ми хочемо працювати, якесь початкове. А отут, де ось такий значок, В принципі, тут нам дають такі підказки, це все можна писати в промпті, але ж нам дають підказки стосовно розташування камери, стилю, освітлення і так далі. Тобто можна поекспериментувати чи зараз, чи потім. Ну, а поки що експериментувати не будемо, просто натиснемо "Згенерувати". Він аналізує те, що ми написали. Далі перекладає це, звісно ж, англійською. На вхід подається в модель, не пишуть, яка саме модель, на вхід подається англійська мова. Ну, ось він нам згенерував 4 зображення. Ну, давайте подивимось. Ну, в принципі, а чому би ні? Що ми тут зробити можемо далі з ним? Знову ж таки, Make Video не працює безкоштовно. По-перше, з цим, що є, скажімо, нам це подобається, але ми хочемо просто ще кілька варіантів, ну, це чи... Давайте подивимось на це. Хай оце буде. Ще кілька варіантів з тим самим промптом, але більш схожим на це зображення. Тому ми натискаємо тут праву кнопку More like this, і він нам має створити ще 4 зображення за тим самим промптом, чим схожим на це. Ну, давайте подивимось. Композиція схожа, вулиці схожі, ну, можемо щось тут робити. Да. Інколи в мене чомусь підглючує, чи в мене, чи в них. Ну, так. Далі, <clears throat> скажімо, що ще тут зробити можна? Скажімо, зображення оце. Якщо натискаємо референс, ну, він буде як референс для нового якогось промпту, це потім модифікувати можна. Давайте, ну що ми тут модифікувати, тобто
Котика добавимо. Котика добавимо.
Так, давайте пишемо, як заманеться. Що там, додати чорного кота, да? Ну, в принципі, подивимось, але він не фактично додає, але він перегенеровує, тобто вулиця трохи інша має бути. Ну ось. Вулиця інша, чимось схожа, але тобто ось так ми модифікуємо. Ну, <laughs> нормально. Так, що ще? <clears throat> Дивимось на наші початкові ці зображення і дивимось, що там, де ми написали промпт українською мовою, у нас чомусь деякі слова чи словосполучення виділені. Нам пропонують модифікувати промпт. Вулицю змінити на ринок, старий порт, маяк, містечковий парк, або самим щось написати. Так, невеличкого міста, курортного селища, рибальського, гірського селища, так, а Середземне море, Карибського узбережжя. Наскільки я розумію, за кожну зміну, тобто я не можу змінити одночасно вулицю на площу і ну, переписати промпт можу. Ну, давайте Карибське узбережжя, і я натиснув, відразу пішла генерація. Тобто це те, що він нам... Чим подивимось, чим Карибське узбережжя буде відрізнятися від Середземного моря. А, пальми. Ну, добре, <laughs> клас. Ось такі пальми, яхти і дерев'яні будиночки.
Птахів скільки?
Тобто ось таким, рухаючись методом поступових наближень, якщо ми, скажімо так, ми приблизно розуміємо, що ми хочемо отримати, але точно не знаємо, як прописати промпт, можна рухатись так. Далі тут ще є одна цікава можливість, але вона працює лише англійською мовою. Те, що тут називається brainstorm. Натискаємо, і у нас з'являється такий Пропозиції, як змінити промпт, аналізуючи те, що вже було і що ми генерували. Тобто підкреслити якийсь там середземноморський шар, цю берегову атмосферу, спокій, траля-ля. Ну, давайте щось натиснемо, бо не знаємо. Fishing nets. Ну, хай будуть Fishing nets. Тобто це він нам запропонував, ми змінюємо промпт, натискаємо і цей промпт вже пішов англійською мовою, і тут так само ми можемо змінювати ось тут з одним кліком вулицю на Courtyard, Wooden Pier. Ну, хай буде Wooden Pier. Цей на сьогодні все, да? Дерев'яний пірс. Ось, ну, як на мене, цікаві можливості. Стосовно обмеження в використанні, я не побачив чіткого тексту, де було б написано, які обмеження безкоштовного використання. Не знаю, тобто я лише припустити можу, скільки вони дають чи на день, чи на місяць, не можу сказати. Тобто це для мене залишається загадкою. Ще одну можливість, яку я хочу розповісти, про яку ну, зараз вже експериментувати не будемо, це стосовно референса. Я довгий час експериментував з тим, щоб створювати персонажі приблизно однакових. І тут це робиться так. Тобто ми пишемо промпт, червона шапочка пече пиріжки. Далі отут в нижній частині, де в нас було імідж, ми змінюємо на референс.
Додаємо зображення персонажа, портрет, ну, десь він, в мене там був якийсь портрет, і тоді з цим референсом, з цим портретом буде згенерований персонаж за тим промптом, який ми напишемо. Ну, ось це працює так, як на мене, можливості цікаві. Єдине, що, ну, я не дуже розумію обмеження безкоштовної версії. Ну, а поки працює, ну ось, якось так. У мене все.
Цікаво, дякую. Дякую, цікаво. То можна навіть робити фотосесії власні. Завантажуєш свій портрет, прописуєш промпт і робиш в різних локаціях себе.
Ну, можна так, можна так.
Як варіант.
Угу.
Або якщо ми підбираємо ілюстрації, да, по певному якомусь по певному, ну, що нам потрібно однакові персонажі були в різних локаціях, да, щоб здогадатися, про яку книгу йдеться мова.
Угу.
І тут ми можемо зробити окремо персонажів, а потім вже додавати їх, і таким чином можна створювати ілюстрації, і далі ми можемо давати завдання, щоб ці ілюстрації по часовій стрічці були учнями виставлені згідно з сюжетом цієї книги, цього оповідання або романа, або оповісті. І таким чином ми економимо час взагалі, тому що дуже складно зробити ілюстрації по конкретним локаціям, щоб у нас повторювалися персонажі.
Так, ну цей сервіс одна з можливостей, ну там є інші, про які ми розповідали, ну це одна з.
Мгм.
Єдине, що, чесно кажу, не розумію, скільки тут безкоштовно дають і на який період, тому, <laughs> вибачте, не пишуть ніде.
Мгм. Ну, цікаво. Цікаво. Тобто, я думаю, що ті, хто викладають якусь літературу, то можна використовувати для створення ілюстративних матеріалів для уроків.
Можна.
Мгм. Да, дякую.
Дуже дякую. Тож, якщо інформація була корисною, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть, про що б ви хотіли ще дізнатися, діліться своїми ідеями. Тож, будемо намагатися створити таку платформу, де ми могли би навчатися і допомагати один одному. На сьогодні у нас все. Дуже рада, що ви з нами. Дуже дякую вам, пан Дмитро, що ви приходите, ділитесь, готуєтесь. Бажаю всім спокою, терпіння, віри. Бережіть себе, бережіть родину. На все добре.
До побачення.